Як відучити собаку підбирати їжу або будь-які заборонені речі на вулиці? В цьому відео я розкажу. Поїхали! Всі ці техніки, які я зараз вам розкажу, не будуть працювати, якщо ви не станете для собаки лідером. Хто такий лідер, як ним стати? Будь ласка, передивіться мої пости 1, 2, 3. Не ігноруйте. Но-но-но. І так, як відучити підбирати? Кожен день, кожну прогулянку ви берете з собою їжу свою. Чому кожну прогулянку? Тому що собака повинна кожен раз отримувати від вас зауваження, коли вона підбирає. Якщо ви не будете кожен день працювати, вона, звичайно, щось підбере, з'їсть щось маленьке, укріпиться знову в тому, що їй можна підбирати. Тому не давайте їй шансу в цьому. Далі беріть з собою їжу різного роду: хліб, сир, ковбаса, м'ясо і тому подібне. Великі куски. Ну, десь 5 на 5, 10 на 10 сантиметрів, да? Хліб, сир, ковбаса. Чому великі куски? Тому що собака не вспіє з'їсти. Коли вона підбере і ви будете сварити, ви зможете навіть фізично в неї дістати, щоб вона не вспіла з'їсти. Після того, як ви вийшли на вулицю, будь ласка, дайте хвилин 10 собаці трошки побігати, скинути збудження, яке вона накопила вдома. Після того, як вона трошки побігає, скине збудження, попісає, зробить свої справи, вона вже буде трохи емоційно спокійніша. І тепер ми можемо йти в ті місця, де немає багато збудників. Тобто треба починати з малого. Там десь кудись за угол дома зайшли, десь кудись на площадку, де немає людей, собак, або зранку гуляєте, або типу сильно вночі. Да? Тобто створіть такі умови, де немає багато збудників. Далі, розкидуйте їжу, починаючи з меншого збудника, це типу хліб. Незамітно це треба робити. Тобто ви йдете гуляєте, ваша собака йде попереду, ви назад покидали хліб, да, порозкидували і повертаєтесь з собакою туди назад. Далі, ваша собака підбігає до хліба, нюхає. Нюхать вам треба дозволити. Це можна. Як тільки вона відкриває пащу, облизує або бере цей хліб, ви повинні тут же робити зауваження. Як робити зауваження собаці на вулиці за те, що вона підбирає, будь ласка, подивіться мій третій пост, як сварити собаку. Але трошечки вам нагадаю, самий простий спосіб – це сказати ні здалеку і просто стояти, пальчиком махати. Другий момент – сказати ні, підбіжати дуже близько до собаки, нерухомо застити на 3 секунди і хлопнути себе по нозі. Да? Таким чином сказати ні. Або третій спосіб, це більш такий, в принципі, класно працюючий, це ви можете так само сказати ні, підбіжати до собаки і кинути пачку вологих серветок біля собаки. Або по лапкам попасти. Чому саме я вибираю серветками кидати? Тому що серветки можуть створити звук біля собаки неприємний, який дасть розуміння собаці, що це є небезпека звуком. Да? Або якщо Навіть серветки попадуть по лапам, це не скоріше не буде як боляче, це буде скоріше як неочікуваний якийсь укус від вас або торкання. Да? І це буде також впливати на мозок скоріше. Звичайно, можна тут повідочкам трошки допомагати, тому що ваша собака, коли схватить, буде вже потім конкуренція, ви будете діставати фізично, вона буде вас кусати, ричати. Тому повідочкам ви можете не дьоргати, а просто відтягувати її від їжі. Але після того, як ви відтягнули собаку повідочком, повідочок повинно знову відпустити. Тому що ми працюємо не з фізичним утриманням собаки, намордник, повідок, клітка, а з розумовою діяльністю. Тобто, коли ви відпускаєте повідок, вона знову хоче, їй ніхто не заважає, вона знову летить, підбирає. І ви знову сварите психологічно. І тоді, коли ви 10 разів, наприклад, посварите, повідочком відтягнули, знову відпустили, вона знову біжить, їсть, ви знову сварите, знову відтягуєте. 10 разів посварите, наприклад, все. Вона бачить хліб, вона не підбирає, може понюхати, але не підбирає. І чесно вам скажу, що після таких зауважень правильних, да, ваша собака трошки вушки назад, хвостик опустить і може навіть сама піде від того хліба. Сама. Тобто, ще раз, результатом вашої правильної праці буде собака трошки опустила хвоста, вже не підбирає, повідок опущений, тобто він її не тримає, і вона просто гуляє, ходить, не підбирає, а просто займається своїми справами. Далі, у випадку, якщо собака схватила їжу і намагається її швидко з'їсти. Перше, не спішіть у неї видирати з пасті, спочатку повикористовуйте ці зауваження, які впливають на мозок. Підбіжали, звук, щось кинули. Якщо це не працює, є ще один крутий спосіб – це вода. Треба водою з бутилки обливати собаку прямо от в мордочку, різко, неочікувано і немало. 100-200 мл, ну дивлячись, яка собака. Щоб собака була в шоці, щоб цей спосіб повпливав на мозок. Це набагато краще, аніж ви зразу почнете діставати з пасті. Тому що коли ви дістаєте з пасті їжу, це вже є конкуренція. І, звичайно, собака вас може вкусити. І, звичайно, коли ви дістанете той хліб або їжу і знову, наприклад, кинути на підлогу, вона знову підбере. А у випадку з водою або з психологічним тиском вона не буде підбирати. Не переживайте, якщо вона вашу їжу з'їсть, це ваша їжа, вона безпечна, розумієте? Тому спішити діставати з пасті – це в крайньому випадку. Але якщо у вас уже все ці способи зауваження не спрацювали, давайте тоді діставати з пасті. Що ми робимо? Ми зажимаємо щоки прямо в пащу.
Коли ви зажимаєте, ви вдавлюєте щоки в пащу, воно начебто автоматично собака починає відкривати, тому що ви вдавлюєте, да, між щелепами. І таким чином, коли ви вже нажали, або ви можете просто потрусити отак, да, голову собаки, щоб воно випало, або ви можете, якщо не боїтеся, пальцем іншої руки дістати просто їжу. От і все. Після того, як ви дістали їжу, ви знову її кидаєте на підлогу, знову повідок відпускаєте, вона знову біжить підбирати, ви знову сварите. Отаким чином треба працювати, щоб наслідком було таке, що повідок її не тримає, вона бачить їжу і не підбирає. Після того, як ви з хлібом попрацювали і у вас є результати, ви можете переходити до другого, трошечки вищого збудника. Це, можливо, сир або сосиска, або якесь м'ясо. Дивіться самі, да? Великий кусок так само розкидуєте і сварите собаку так само, як я вам розповідав. І ви побачите, що з іншим збудником вже буде набагато краще. Тобто вона вже не буде хватати як скажена, а вона вже буде трошечки так нюхати і так трошки дивитися на вас, да? Типу питати, можна я візьму чи не можна. Після того, як ви попрацювали з великими кусками сир, ковбаса, м'ясо, риба, кожен день розкидуючи, і ваша собака вже зрозуміла, що це якась підстава, ви можете удосконалити свої вправи яким чином? Розкидувати їжу в тих місцях, де реально валяється якась чужа їжа. Да? Це люки, це біля сміття, це під балконами. Тобто там розкидуйте спеціально вашу їжу. Якщо і тут ви вже попрацювали і у вас все добре, ви можете розкидувати, починати маленькі кусочки. Так само в траві, там, де собаки зазвичай лазять і шукають їжу, да, іншу, не вашу. Розкидуйте, працюйте кожен день. І ще такий момент з їжею: зазвичай працювати треба, ну, деякий час, в середньому місяць. В середньому місяць. Активна фаза, вона там неділька-дві йде. Далі, їсти траву, палички, шишки, якісь такі речі, які природні більш-менш, да, це можна. Це можна, але не в великих кількостях. Якщо ваша собака їсть в великих кількостях, то це, скоріш за все, є проблема іграшок. Тобто, якщо ви вдома створили собаку, яка постійно гризе іграшки або смаколики, оці довгогризущі, знаєте, там свиняче вухо і так далі. Якщо у вас таке є, то ваша собака проєцює таку поведінку з дому на вулицю. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша собака не гризла на вулиці кілограмами палички, да, і потім проблеми собі не створювала, приберіть дома всі іграшки і оці гризушки. Тоді ваша собака навчиться дома бути спокійною, а не гризучою все підряд. І на вулиці вона з часом стане також менше гризти оці палки. Якщо ваша собака підбирає каміння, бички від сигарет, якісь там пакетики, серветки, все це дуже легко змінити, ви просто робіть зауваження. Все. Якби наші собаки навчилися не підбирати отруєну їжу, Якби вони навчилися розгризати трубчаті кості, щоб в них було зі шлунком все добре, і якби вони не підбирали їжу вонючу, щоб в них не воняло з рта і нам було дуже приємно, тоді в цих випадках можна було би підбирати. Уявіть собі, собака біжить собі, підбирає, але з такими умовами, і всі щасливі. Як вам така думка, і чи би ви дозволили своїй собаці підбирати, якщо вона такі умови буде дотримуватись? М?